Завдання із збірника підготовки до ЗНО та ДПА «Математика» за редакцією Бевз і Буковської. Отже, при якому найменшому цілому значенні параметра а розв'язки рівняння мають різний знак. Почнемо спочатку з аналізу коефіцієнта біля х в квадраті. Тому що якщо а-2 дорівнює 0 або а дорівнює 2, рівняння у нас не буде квадратним, а отже, розв'язки рівняння, якщо і є, можна пересвідчитись, підставивши замість а2, то це взагалі один тільки розв'язок. Тому нам цей варіант не підходить. Далі ми пишемо а не дорівнює 2. В цьому випадку ми маємо квадратне рівняння і знаходимо дискримінант. Тут зручно було би скористатися формулою дискримінанта для парного коефіцієнта біля х. Простіші були б обчислення, якщо цю формулу знати. Як за допомогою даної формули розв'язується квадратні рівняння, можна подивитись відео уроки в 8 класі з алгебри, там, де йде мова про розв'язання квадратних рівнянь різними способами, в тому числі і даним. Якщо ж ви цієї формули не знаєте, тоді потрібно користуватися звичайною, тією, що дається навіть в довідкових матеріалах. Отже, якщо користуватися звичайною, дискримінант буде b в квадраті, тобто мінус 2а в квадраті, мінус, далі 4 ми множимо на а мінус 2 і на а мінус 5. Таким чином, це буде 4а в квадраті, мінус 4 я тут перемножаю а в квадраті, мінус 5а, мінус 2а плюс 10. Тобто це буде 4а в квадраті, мінус 4а в квадраті. Тут мінус 7а множимо на мінус 4 плюс 28а і мінус 40. Як ми бачимо, у нас дискримінант 28а мінус 40. Для того, щоб йшла мова про те, що у нас різний знак має рівняння мати, різні знак, корені рівняння, точніше, повинні бути, то дискримінант має бути більший за 0.
І далі, як можна проводити міркування далі? Один із способів міркування може бути пов'язаний з теоремою Вієта. Якщо ми запишемо зведене квадратне рівняння, воно буде мати такий вигляд: х квадраті мінус 2а на а мінус 2х плюс а мінус 5 і на а мінус 2 дорівнює 0. Коефіцієнт біля х в квадраті має дорівнювати одиниці. В цьому випадку добуток коренів рівняння дорівнює а мінус 5 на а мінус 2. А так як корені мають різний знак, плюс і мінус, то при діленні вони також дадуть від'ємне число, тобто менше за 0. Таким чином ми розв'язуємо систему 28а мінус 40 більше 0 і а мінус 5 на а мінус 2 менше 0. Для розв'язання другої нерівності використаємо метод інтервалів. Для цього розв'яжемо рівняння. Буде дріб дорівнювати нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тому а дорівнює 5, а не дорівнює 2. Виставляємо ці значення на числовій осі. 2 і 5 вони навіть будуть обидві виколоті, тому що нерівність у нас строга. І далі визначаємося зі знаком плюс, мінус, плюс. Менше нуля там, де мінус, заштрихували. І далі 28а мінус 40 більше нуля, тобто 28а більше за 40, а а більше за 40 28, скорочуємо на 4а більше 10 сьомих, тобто 1,3. 1,3 десь ось тут і більше. Як ми бачимо, у нам підходить проміжок для а від 2 до 5. А не дорівнює 2, ми це врахували. Отже, при якому найменшому цілому значенні? Як ми бачимо, найменше ціле, воно знаходиться отут, і це число 3. Завдання збірника тестові завдання у форматі НМТ Олесі Мартинюк. Визначте найбільше значення параметра А, за якого один із коренів рівняння на 4 більший за другий. Отже, нехай порівнюємо х1 і х2. Якщо перший корінь на 4 більше, ми можемо записати це ось таким чином.
Так як йде мова про квадратне рівняння, ми можемо знайти дискримінант його. І це 2а мінус 6 до квадрату мінус 4 на 6 на а плюс 3. Тобто 4а в квадраті мінус 24а плюс 36 мінус 24а і мінус 72. 4а в квадраті мінус 48а мінус 36. Ось такий дискримінант. Можна винести 4 за дужки, в дужках буде а в квадраті мінус 12а мінус 9. Такий у нас дискримінант. Для того, щоб йшла мова про те, що маємо ми два корені рівняння, то дискримінант має бути більшим за 0. Ну і, напевне, в даному випадку зручно використати теорему Вієта. За теоремою Вієта ми можемо записати, що х1 помножити на х2, добуток коренів рівняння дорівнює вільному члену, а сума коренів рівняння буде дорівнювати ось цьому числу, але з протилежним знаком, тобто буде дорівнювати 2а мінус 6. Ну і допишемо ось цю умову, що х1 мінус х2 дорівнює 4. От фактично ми маємо систему з таких рівнянь і маємо знайти значення параметра а. Давайте подивимося на два останні рівняння системи. І якщо їх почленно додамо, то будемо мати 2х1 дорівнює, тут х2 знищується, а тут додаємо і буде 2а мінус 2. Мінус 6 плюс 4 – це мінус 2. Тому х1, щоб знайти, ми ділимо на 2 і будемо мати це а мінус 1. Таким чином, х1 ми знайшли. Ну, а х2, от сюди підставляємо, а мінус 1 мінус х2 дорівнює 4. Тому х2 буде дорівнювати, я перенесу х2 вправо, а 4 вліво. І це буде а мінус 1 мінус 4, тобто а мінус 5. Один корінь і другий корінь, виражений таким чином. І тоді ще використаємо цю умову. Добуток знайдемо х1 на х2, тобто а мінус 1, коли ми множимо на а мінус 5, то це 6 на а плюс 3.
Розв'яжемо рівняння а в квадраті мінус 5а мінус а плюс 5 дорівнює 6а плюс 18. Отже, а в квадраті. Тут мінус 6а, переносимо вліво 6а, ще буде мінус 6а, буде мінус 12а. І далі 5 відняти 18, це мінус 13, дорівнює 0. Добуток коренів цього рівняння мінус 13, їх сума дорівнює 12, отже, нам підходять числа 13 і мінус 1. 13 і мінус 1. При таких значеннях а має виконуватися наша умова. Але після цього обов'язково треба зробити перевірку, чи при цих значеннях а дискримінант буде додатнім числом. Або можна підставляти сюди, або в початкове рівняння і пробувати тоді шукати дискримінант. Ну, так як у нас є вже цей дискримінант, то давайте пересвідчимо, що в першому випадку, от коли а дорівнює 13, я 4 не беру до уваги, тому що це додатнє число, і знаходжу тільки знак виразу а в квадраті мінус 12а мінус 3. А це буде 13 у квадраті мінус 13 на 12 і мінус 9. Тобто 169 мінус 13 на 12 це буде 156 і мінус 9. Яке у нас число буде? Ну, тут буде мінус 165. Тобто, як ми бачимо, це додатнє число. Отже, а дорівнює 13 нам підходить. Якщо мінус 1 ми знаходимо, то також, коли мінус 1, сюди підставимо, буде мінус 1 у квадраті, мінус 12 на мінус 1 і мінус 9. Ну, напевне, тут ми маємо 1 плюс 12 мінус 9, також додатнє число. Тому в даному випадку нас задовільняє і А13, і А-1. Але ми маємо визначити найбільше значення параметра А, і це, звісно, буде число 13.